От читаю, як написано. s1mple нікому не треба. Оце під час і після мейджора стільки розмов було і про можливий перехід у FaZe, і про занадто великий викуп Костилєва, і ще багато всього. Якого конкретно Костилєва? То який...
Не Олексія.
Не, не пол в тапок? На дороге папа? Олексій, що ти робиш? А насправді все виявилося набагато простіше. Karrigan і компанія взагалі не розглядали ніякого варіанту переходу, навіть якби s1mple коштував сто доларів. Я думаю, а, не думаю я. Кому я брешу, я просто читаю. Звісно, поширенню цих чуток сприяли неоднозначні фрази самого Karrigan під час мейджора, але ось у Кельні Фін Андерсон нарешті зізнався, що s1mple був усього лише затичкою, щоб Брокі міг трохи відпочити, сходити в зальчик, розслабитися. Тобто це не було сідай на банку, а потім подумаємо, що з тобою робити. А радше не хочемо тебе відпускати, але тобі треба відпусточка. Це як про мене, Олеже, слово в слово. Як про всіх нас. Звісно, якби FaZe виграли мейджор, а s1mple став ем ві пі, то могло б відбутися екстрена зміна плану, але на це в команді особливо ніхто не розраховував, бо сюрприз, сюрприз, усі чекали повернення Брокі. Ну, типу, якби s1mple виграв чемпіонат світу з футболу, то його б взяли в збірну. Ну, як бачимо, зараз Karrigan дуже задоволений відновленням Брокі, і s1mple усерйоз розмірковує, чи не почати йому крутки на стрімах. Крутити, ну, от.
Крутити, крутити. Так, так, все, все, все. Ага.
А звідки? Ну, яка мені різниця звідки? Тут написано, я читаю. Організація ENCE офіційно підписала швейцарського косоварського гравця Рігона, який залишався без команди після розпаду Bad News Eagles. І, судячи з прізвища, він всадник Рохана, да? Заради новачка ENCE відправила на лаву запасних Глейва. Але тут питання, чи сам Лукас навіть не захотів відійти від гри, бо за півтора роки успіхів толком не було, а цей час можна було б провести з родиною. Новим капітаном став наш Вітя Самда Янг, ми його знаємо, Вікторе, тільки удачі, який вже мав досвід капітанства у Монте, і Монте ми все ще знаємо, і всерйоз налаштований обірвати чорну смугу фінської команди. Що ж, наснаги Віктору і всій команді, оновлений склад дебютує на другому сезоні Blast Bounty, що стартує п'ятого серпня, тобто незабаром. Готуйтеся, подивитися зможете де.
На каналах Maincast.
А то у нас є права?
Так?
У нас є права! Підписуйтеся на канал Maincast. Відвеземо куди завгодно. У спільноті Counter-Strike спалахнув черговий скандал. Цього разу в центрі уваги опинився віце-президент американської організації Мейті, відомий під ніком Сіконті. Невідомий. Я не знаю цей нік. Під час матчу на фейсі дядька трошечки порвало, і він почав буквально гівнитися на чотирнадцятирічного гравця з України, назвавши його ухилянтом. Яка тобі собача справа твоя? І заявивши, що йому пора на фронт. А він українець?
Хто?
Ото який гнівається.
Сайкон? Ні.
Ти що, Шсайкан?
Що ти робиш? Там Дюба щось там розказував вже. Де? Кабіна де? Дюба, що з обличчям? Звісно, скріни того чорноротого парубка миттю розлетілися у спільнотах, присвячених Counter-Strike та Valorant, і викликали хвилю обурення з боку фанатів та інших представників сцени, та й Faceit не збарилися і майже відразу забанили аккаунт цього Сайконта через токсичність. А ми не зловтішаємося. У нас токсичності немає. Так йому і треба. Гравці та фанати назвали поведінку віце-президента ганьбою для сцени і закликали організацію Мейті провести внутрішнє розслідування. Бо там важко буде, мабуть, як вони це розслідують. Хто це сказав? Сайкан, що ти робиш? Деякі професійні гравці також прокоментували ситуацію, наголошуючи, що подібні висловлювання – це не просто токсичність, а відверта дискримінація та політична провокація, особливо в умовах повномасштабної війни. Сам же клуб Мейті поки ніяк не коментував ситуацію. Так ми за них це зробили. Сай... як сай... сак... Сайкан. А тепер новини Доти. Жіночий турнір із Mobile Legends Bang Bang, який про... Дякую за пасхалочку, який проходив у рамках Є В Ц двадцять двадцять п'ять. На піку зібрав більше глядачів, ніж змагання з Dota два. Такі новини Доти. Попри те, що там призовий був лише п'ятсот тисяч доларів і грали жіночі команди, турнір дивилися майже півмільйона одночасних глядачів. І за цим показником він на кілька десятків тисяч випередив Є В Ц з Dota два, де розігрувалося три мільйони доларів. Це новини Доти, да? Дота гірша за Mobile Legends Bang Bang. Наступна новина. Доту дивиться менше, ніж Counter-Strike. Наступна новина. Чемпіонат світу з футболу дві тисячі двадцять другого року зібрав вісімсот мільярдів більше переглядів, ніж Dota два. Клас! Тим часом у Rainbow Six Siege, грі, де є порятунок заручників, стався дуже релевантний інцидент. Минулого тижня поліція Токіо заарештувала Блек Рея, гравця японського клубу Саг Осака, за викрадення людини, шантаж і завдання важких телесних ушкоджень. Так він же соціопат. За інформацією агентства джі джі Press, постраждалим є підрядник з будівельної сфери. Згідно зі слідством, група із шести осіб, включно з Black Ray, викрала чоловіка, виливала на жертву окріп і била молотком, вимагаючи гроші у розмірі близько тринадцяти тисяч доларів. За таку суму людину обварювали. І це японці, що ви хочете. Звісно, вибачаюсь. Звісно, після цієї новини е, клуб знявся з найближчих турнірів, а Ubisoft прибрала всі згадки гравця з кіберспортивної секції у самій грі. Іронічно, що ще в травні двадцять п'ятого року команда здобула друге місце на турнірі Рело двадцять двадцять п'ять, демонструючи серйозні амбіції на сезон. Але все змінилося буквально за кілька днів. І замість квитка на світову арену команда отримала кримінальну справу, зняття з турніру та репутаційний крах.
Краще б якісь новини про доту, реально. Там, ну так от, я чотири ка апнув.
А де новини про Доту?
Дмитро Чумаченко нещодавно апнув чотири ка і знову їх злив. Наступна новина. Тільки минулого тижня eSports Charts потішила нас інфою про кіберспортивний сегмент українських трансляцій, як тепер вони пішли далі і порахували стату абсолютно всіх прямих трансляцій і відео в онлайні. За перше півріччя двадцять п'ятого року трансляції українською мовою зібрали понад сто сімдесят два мільйони годин переглядів. Зростання по всіх показниках. Коротше, український сегмент стрімінгу вже не просто виживає, а стабільно формується в конкурентну нішу. Всіх привітаємо! Це ви, це YouTube рахується? Це навіть YouTube. Ми тепер теж важливі. Звісно, безперечним лідером серед медіаканалів є Т С Н. У них понад двадцять два мільйони годин переглядів завдяки цілодобовим трансляціям єдиних новин. Факти ай сі ті ві. А, так це добре.
Ну, це прям все-все.
Потроїли охоплення за другий квартал, стрибнувши з сьомого на четверте місце. Михайло Лебіга – єдиний особистий канал у першій десятці, який набрав багато завдяки своїм марафонам і трансляції матчу Na'Vi Team Spirit на мейджорі. По доті?
Ні.
Ну ми теж грали проти Spirit в доту. Ну ви... Що, що за... Де ви? Ну і найприємніше те, що в першій десятці опинилися відразу два канали Maincast. Нагадую, завдяки кожному з вас, хто нас дивиться і підтримує. На цьому все, любі друзі. В коментарі привітайте нашого головного редактора Олега із днем народження, тому що це він робить ці випуски, тому напишіть йому десять добрих слів, ну, типу там, яблу...
Так це вже не буде, це буде інший день.
Та буду, воно пройшло, але ж пишіть, коротше, не слухайте нікого. Привітайте нашу редакторську команду, тому що наш редактор сьогодні день народження, він такий дорослий вже, такий великий. Коротше, побажайте йому всього найкращого. І не забувайте приходити на наступний випуск, і дивитися нас, і поширювати це відео. І, коротше, ви знаєте, що робити. Лайк, підписка, до побе.